Скажімо, під час першої каденції президенту Трампу не вдалося е, позбавитися так званої глибинної держави, тобто інституцій, правил, які існували е, століттями. Е, до речі, наступного року буде Сполученим Штатам двісті п'ятдесят років, і вони е, майже увесь цей час були певним таким зразком, е, світочем демократії, особливо після Другої світової війни, коли вони, е, використовуючи м'яку силу, використовуючи ту саме ю ес ей ді, е, яку Трамп е, е, з подачі Маска е, вирішив ліквідувати. А це ж був дуже потужний інструмент впливу Сполучених Штатів в усьому світі. От, а на, але вони вирішили, що цього їм не потрібно. Так от, е, насправді, ось ця м, технофашистська, е, технофашистське групування, яке зараз е, знаходиться при владі в Сполучених Штатах, вони е, руйнують саме засади існування власної держави. Чи е, вдасться Америці зберегти оці свої глибинні засади? Ну, е, на жаль, я не певен. Тобто, е, оця м, конструкція, вона е, руйнується і руйнується ефективно. Тобто, можна сказати, що Трамп і його оточення е, е, м, е, вивчило урок з своєї попередньої першої каденції. Тоді все ж таки оця глибинна держава, вона е, шляхом е, певних таких е, стримуючих механізмів все ж таки не е, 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 була зруйнована. А тут вони почали з руйнації саме оцих засад. І е, мені якось на згадку прийшов е, такий американський серіал, е, своєрідна антиутопія, можливо, дивилися, «Служанка», е, де е, якраз життя в Сполучених Штатах в умовах такої правої диктатури. І то, е, кілька років тому вважалося, що це нереально, цього не може бути, а зараз тенденція саме така спостерігається. От, е, і е, те, що ми бачимо тепер, то, е, скажімо, е, нещодавні переговори е, в Ер-Ріяді. З російського боку, принаймні двоє досвідчених дипломатів на чолі з Лавровим, в, ну, ще довірена особа особисто Путіна, от, хоча, в принципі, вони всі довірені особи. От, а з американського боку новий держсекретар е, і інші, скажімо, люди, які взагалі не мали і не мають е, якогось е, е, політичного, дипломатичного досвіду. Е, коли вони спробували там сказати росіянам, що ну, ви ж так погано робите, руйнуєте інфраструктуру, обстрілюєте е, е, міста, гинуть цивільні особи. На що пан Лавров дуже впевнено сказав: та ні, ми цього не робимо. Ми е, лише проти військових спрямовуємо свою зброю. А то... Ну і що американці? А, типу, ви сказали, ну що, пропустили і, і, і пішли е, розмовляти далі. Тобто е, тут е, виходить так, що той самий Трамп, по суті, повторює російські наративи стосовно е, того, що Україна сама винна. Це ж Путін з цього починав агресію широкомасштабну в лютому двадцять четвертого. Зараз думку закінчу. От, про те, що Зеленський нелегітимний президент, і потрібно терміново проводити вибори. Ну, це взагалі не вкладається в якийсь елементарний здоровий глузд. Які вибори, коли щодня в нас гинуть люди мирні, де е, приїдуть спостерігачі зі Сполучених Штатів до Херсону, до Харкова, до Києва. Е, і що? Якщо на виборчу дільницю ракета попаде і е, разом з е, загинуть і оці саме спостерігачі? Ні, я думаю, ніяких спостерігачів не буде, бо вони бояться. От. Так що, на жаль, ось така е, сумна ситуація на зараз. Е,
Цікаво, що може нагадувати ця ситуація. Знов таки, не вперше в історії жертву звинувачують. Якщо ми вже згадували на початку Чехословакію, то можна ще згадати тридцять восьмого року, можна згадати Польщу, про яку так само Сталін казав, чи Сталін казав, що це уродливе образование. Тобто,
да, це, це, це було в офіційній заяві ТАСС, е, що е, ця е, с, таке спотворний результат Версальско-вашинтонської системи нарешті впав під доблесними ударами Вермахту та Червоної армії. Це було в кінці е, вересня тридцять дев'ятого року.
Ось.
Заява ТАСС.
Обговорюється, ну якщо слухати російських пропагандистів, відверто обговорюється, що Сполучені Штати та Росія мають розділити Україну, західна частина під контроль Сполучених Штатів разом з корисними копалинами, а східна, лівобережна має дістати цьому Російській фашистській Федерації, як і Польща тридцять дев'ятого року. Ну, може,
Ну, я, я думаю, тут... Та-да.
дивіться, як цікаво, тоді Сполучені Штати були на боці, як ми вважаємо, хоча червона чума перемогла коричневу, бо Радянський Союз був таким самим фашистом, як і гітлерівці, і спільником на початку, да? Але потім Сполучені Штати, коли Радянський Союз опинився в одному човні, Сполучені Штати захищали все ж таки і дуже потужно допомагали Радянському Союзу. А зараз Сполучені Штати, ну, дехто каже відверто, що мають, команда Трампа мають фашистів, ідеологів, конкретні прізвища називаються фашистами.
Так.
Тобто неонацистських поглядів, вони відверто агітують за неонацистські партії в Європі. І що цікаво, ті партії, які спонсоруються Москвою ж. І виявляється, що сьогодні Сполучені Штати на боці фашизму. От в чому я не права?
Ви праві в тому сенсі, що дійсно оця правопопулістська ідеологія, вона поширюється, і довгий час вважалося, що в Сполучених Штатах такого не бу, не було і не буде. Скажімо, праві у Франції доволі е, вдало е, беруть участь в політичному житті, і там е, Ле Пен була реальною конкуренткою е, діючого президента. Е, посилюються е, праві в е, Німеччині ті само, в Британії теж є, але там, слава Богу, більш-менш е, спокійно. В Польщі навіть теж є е, праворадикальні сили, які теж, до речі, підтримуються е, Москвою.
Так от, кажучи про е, певні аналогії з тридцять дев'ятим роком, вже з початком Другої світової війни, я хотів би зазначити такий момент, що е, ну, від початку, першого вересня, офіційна російська, е, перепрошую, німецька пропаганда казала, що це Польща напала на е, Німеччину, і, від, і це була лише відповідь. Ну, від, відома історія, що Україна, якщо не на, то, то, то готувалася, готувалася напасти на Росію, і е, це була, е, це був акт на упередження української агресії.
А я вам сейчас покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Отож, так от, я до чого це сказав? Згадав, що, е, на щастя для Польщі, ну, в кінці кінців, на щастя, в тридцять дев'ятому році дуже тра- трагічна доля, поділ е, четвертої Польщі, гибель величезної кількості людей, е, е, Катинь, ну і багато чого іншого. Але е, на боці Польщі, е, як, з, як, з якою мали союзницькі відносини Велика Британія, Франція, ці країни оголосили війну Німеччині. Тобто, коли ми кажемо про якісь там гарантії безпеки, ми не маємо гарантій безпеки. І більш того, їх в осяжній перспективі не спостерігається. Є піарні акції, як ото двадцять сім угод за минулий рік було підписано про співпрацю в сфері безпеки. Це політичні заяви, це не юридичні документи, бо вони не ратифікувалися парламентами, і навіть в Україні вони знаходяться не на сайті Верховної Ради, а на сайті Офісу Президента. Ну, це не серйозно. От. А, а ось в тридцять дев'ятому році е, були такі серйозні союзницькі відносини, які, по суті, через напад Німеччини на Польщу призвели до Другої світової війни. Я думаю, що Гітлер одразу не хотів. Більш того, були ініціативи тоді з боку Італії провести міжнародну конференцію, якось домовитися, припинити усю, усе це. Але, до речі, тоді Сполучені Штати, хоча Вони вже тоді були найпотужнішою країною економічно, політично, але вони за тим теж спостерігали доволі так нейтрально, бо нацистські настрої були дуже популярні тоді в Сполучених Штатах, і конкурент президента Рузвельта на чергових виборах якраз е, був ініціатором такої політики ізоляціонізму, не втручання у, ці, у ту європейську війну. І, по суті, е, Ру, Рузвельт, е, переобравшись е, в умовах, коли Англія е, наодинці вела війну з нацистською Німеччиною, і ось цим е, блоком, можна сказати, Рим, Берлін, Токіо, то е, американці погодилися надавати обладнання, зброю по так званому ленд-лізу. Але остаточно е, е, Сполучені Штати прокинулися і вимушені були е, виступити на боці е, антигітлерівської коаліції. Тобто створена була антигітлерівська коаліція е, Об'єднані Нації першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року, тобто десь е, менше місяця після нападу е, Японії на е, Пьорл-Харбор. Але е, ви праві, коли казали, що ну, Америка спровокувала, звісно, Японію, і, е, а Черчилль то, безумовно, диктатор, бо е, він прийшов до влади е, в якості прем'єр-міністра е, вже після оцієї Мюнхенської конференції, коли Чемберлен приїхав до Лондона і сказав, що я, я вам привіз мир, а виявилося, що зовсім ні. От, і е, в е, цей час е, в Британії не проводилися вибори. Перші вибори відбулися в сорок п'ятому році, е, влітку, вже по закінчення, по закінченню бойових дій у Європі. Тобто Друга світова війна, ми знаємо, закінчилася другого вересня, але вже в Європі не було і провели в Британії вибори. Але е, Британія не була окупована ні, ніякої частини. А е, Британію бомбили, е, особливо в сороковому році, ну і не лише в сороковому, і після. От, але е, в умовах війни вибори не проводилися. Коли е, оці е, наші партнери поки що. Американці кажуть, що ось як аргумент, що в демократичних країнах мають проводитися вибори навіть під час війни, і згадують свої е, е, громадянську війну е, в е, шістдесяті роки позаминулого століття. От, але все ж таки зовсім і інші ситуації, і звинувачення нашої країни в порушенні демократії це абсолютно безпідставні, бо вибори в нас не можна провести за Конституцією, за законодавством через воєнний час. Е, в, в, той, хто нам пропонує проводити вибори, він що, пропонує нам порушувати власне законодавство, тому що їм так хочеться? Ну, я вже не кажу, що взагалі вибори в нашій ситуації – це руйнація держави.